Розвитком пластового руху на Прикарпатті опікуватиметься обласна влада. Такий лейтмотив тристоронньої угоди про співпрацю. Торік на розвиток пластового руху з обласного бюджету виділили вісімдесят тисяч гривень. Обласна влада обіцяє місцевим скаутам фінансову підтримку і цього року. А ще за пластом закріплять земельну ділянку в Луквиці Богородчанського району. Тут розташована одна із скаутських осель – Чота Крилатих.
Цей договір буде виконаний в повній мірі і з боку влади він буде забезпечений, власне, матеріальними ресурсами, фінансовими ресурсами, якщо треба, кадровими ресурсами для того, щоб можна було, власне, якимось чином розвивати цей пластовий рух.
На Прикарпатті дві пластові оселі – Чота Крилатих у Луквиці та Сокіл поблизу Гриньківа Рожнятівського району. Всеукраїнський крайовий вишкільний табір розбивають в тамтешньому урочищі Остодір. У планах обласних чиновників створити робочу групу, яка проінспектує усі пластові бази. Голова облдержадміністрації Андрій Троценко особисто пластуватиме в одному з таких таборів.
Ще більше підсилити нашу співпрацю з пластом. Ми намічаємо на літній період проведення, ну, я би навіть сказав, десь до трьох днів виїзної такої екскурсійно-робочої поїздки за моєї участі по тих всіх, значить, оселях пластових, по тих ем, місцях, скажімо, їхніх навчань, для того, щоб не просто з документів, з паперів бачити, як воно відбувається, щоб в тому числі і пожити в тих умовах, в яких живуть пластуни.
Цього року в області проведуть п'ятнадцять пластових таборів, а це немалі витрати, їх фінансування відбуватиметься з різних джерел.
Переважно пишемо гранти, які нам потім виділяють фонд, або з благодійних внесків, або йдемо, пишемо листи прохання і до підприємців, вони нам благодійний внесок такий роблять на пластові табори. Такі кошти збираються на пластовий табір.
Окрім фінансової допомоги та надання земельної ділянки, меморандум передбачає поглиблення співробітництва між пластовими осередками і владою на місцях. Ірина Тимчишин, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.